У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Також пам'ять сьогодні преподобного Іоанникія Великого, великого угодника Божого, постника. Сьогодні ми чули за Божественну літургію Євангелія від апостола Євангеліста Луки, де розказується уривок з Євангелія про те, що до Ісуса Христа, який прийшов тільки з Гедарінського міста, до нього приступив чоловік по імені Іаїр. Він був начальником синагоги і припав до колін Спасителя і просив його, що в нього в домі дуже хвора дочка дванадцяти років, яка дуже важко хворіє, і що він прийшов і зцілив її. Господь, нічого не відповівши, став йти в сторону їхнього дому. І коли він йшов по дорозі, його, написано, тіснили, тобто дуже було багато людей. Одні із любопитства, інші від почути наставлення, треті побачити якесь чудо. І Господь зупиняється і каже, що до мене хтось тільки що доторкнувся. В цьому множестві народі була жінка, яка дванадцять років страждала кровотеченням, кровотокою свого тіла. І вона задумала і в думці просила Господа, якщо вона доторкнеться до краю одежі його, то вона може ісцілитися. Тому що всі, все своє майно, яке вона мала, вона потратила на лікарів, і нічого вона не приобрела. Вона не ісцілилася від своєї хвороби. Вона впала в нищету. І коли вона доторкнулася до краю одежі, вона почула, як в неї кровотеча припинилася. І Господь зупинився і сказав, хто доторкнувся до мене? Він декілька разів повторив. І апостол Петро говорить з учнями: Господи, подивися, як багато людей, як можна знати, хто до тебе доторкнувся? І Господь відповідає, я знаю, що хтось до мене доторкнувся. Жінка думала скритися, скрити свою віру, свою потребу, свою проблему. І вона виходить на середину і каже, я доторкнулася.
І Господь її похвалив і сказав: дерзай, віра твоя спасла тебе. І коли Господь розмовляв з цією хворою жінкою кровоточивою, яка також дванадцять років страдала своєю хворобою, приходить з дому Іаїрова слуга і каже, що не утруждай учителя, тому що твоя дочка померла. Господь не чекає відповіді від Іаїра, батька, що він нічого не сказав, і говорить йому зразу: не сумнівайся, тільки віруй. Вона не умерла, вона спить. І коли Господь війшов у дім, він почув плач сильний, тому що всі плакали про те, що померла дитина, дочка. І Господь знову повторяє, що вона не померла, вона спить. З ним почали сміятися. Господь вигнав всіх, залишив тільки батька і матір його, і взяв з собою апостол Петра, Якова і Іоанна. Взявши за руку дитину і сказав: тобі, кажу, встань. Вона піднялася, і Господь каже: дайте їй їсти. Коли вона їла, всі дивувалися цьому чуду, і Господь заборонив говорити про це чудо батькам. Сьогодні, браті і сестри, у нас є багато скорбів, є багато хвороб. Жінка, яка була і стікала кров'ю, рахувалася в старому заповіті нечистою жінкою. В книзі Левіт описується, якщо жінка була нечиста, її дні, які мали цю нечистоту перестати, і вони не закінчувалися, і скільки би ця кровотеча не була, вона рахувалася нечистою. Якщо вона лягала на ліжко, це ліжко рахувалося нечистим. Це описується в книгі Левіт. Якщо вона сідала на щось таке, воно також рахувалося нечистим. Хто доторкався до такої жінки, він рахувався нечистим. Йому потрібно було омитися, і до кінця дня він рахувався нечистим. Ви представте, що така людина не могла ніде появлятися в суспільстві, ні з ким не спілкуватися, тому що її всі відкидали, боячись бути нечистою. І тут, коли в неї була тайна віра, Іаїр – це начальник синагоги.
Це людина, яка другої зовсім протилежної сторони від Ісуса Христа. Іудеї, садукеї, книжники, фарисеї, вони завжди підозрювали Ісуса Христа в чомусь, що Він це робить неправильно, що Він неправильно вчить людей, що Він соблазняє людей. Але коли стається біда, Іаїр не дивиться на своє положення, він приходить до Спасителя, не просто просить, а падає на коліна перед Спасителем. Він робить дуже великий подвиг. Часто люди не йдуть в храм, бо кажуть, а як я прийду, там на мене побачать, то про мене будуть говорити. Але часто люди, браті і сестри, приходять в храм ті, яких приводить така скорбота, печаль, що іншого виходу в них немає. І Господь часто попускає нам якісь такі немочі, хвороби, щоб сказати, що без мене ви ніхто і ніщо, ви не справите ні з чим. І часто кажуть, а як той такий-то прийшов, така-то прийшла. Тому що Господь дивиться на серце людини, Він хоче спасти кожній людині. Якщо ми бажаємо людині зла, ми, значить, не маємо, каже преподобний Силуан Афонський, Духа Святого. Якщо ми бажаємо людині зла. Хто би тобі що не зробив, ти помолись за нього. Тому що коли ти, каже, будеш в раю, а дивитися на людину, яка мучиться в пеклі, ти радуватися не будеш, ти будеш жаліти. І людина, яка сьогодні творить зло, попроси Бога, щоб він розумився, просвітився, і Господь спас його душу. Преподобний Силуан говорить, що немає в тебе Духа Святого. Дух Святий, браті і сестри, дає співчуття, дає любов. І Іаїр, начальник синагоги, приходить до Спасителя, не дивлячись на свій стан, він просить, тому що в нього велика біда, в нього велика проблема. Хто має дітей, він знає, що таке, коли хвора дитина. Що він ні на що не дивиться. Йому хочеться з колін не вставати в церкві і від церкви не відходити, просити, щоб Господь тільки зцілив дитину. Так і Яїр, батько, поступає. Він не дивиться на людей множество, на своє положення, а він падає на коліна. Так і часто люди приходять, браті і сестри, тому що іншого виходу немає. Є багато іновірців, які сміються з Божої Матері, обсуждають, укоряють її, приписують всякі блудні, скверні якісь. А у Євангелії написано, що ангел говорив з Божої Матері.
Множество написано про Божу Матір, що вона Бога обрела благодать. І часто, коли дзвонять до мене сектанти і кажуть про свої проблеми, я їм кажу, моліться Божій Матері. І вони потім мені розказують, як вони молилися, як вони читали, і як стало легше. Господь їм показує, що Божа Матір, вона угодна Богу. Вона близько перед своїм сином. Вона просить і ходатайство також, коли ми її просимо. А кровоточива жінка нічого не просила, браті і сестри. Це два види молитви. Коли ми словесно просимо, а коли ми мовчки просимо. Коли ми з одним священником, якого був хворий син, ми задумали поїхати в паломничество. Але в неділю, ввечері, вночі визивають швидку, і цього його сина, священника, забирають в лікарню в дуже важкому стані. Я думав, що ми ніколи не поїдемо вже. Але з ним йдемо в лікарню, йдемо до матушки, там хвора дитина. І батько каже, Бог благословить, матушка, поможе Боже, а ми їдемо. І ми поїхали, приїжджаємо в один монастир, там єпіскоп, владика був на покої. І цей батюшка підходить до владики і каже, Ава, отче, помоліться, в мене дуже хвора дитина. Назвав ім'я, владика тільки отак в сторону повернувся, бере батюшку за руку, стиснув тако і більше нічого не сказав. Через пару хвилин ми дзвонимо, як там дитина, він каже, повністю здорова. От що таке не відповів нічого, що я бажаю там, ми хочемо, щоб нам щось сказали. Він помолився, владика. Попросив Бога, щоб Господь ісцілив. І через пару хвилин, коли позвонив батюшка в лікарню, кажуть, дитина повністю зцілилася від своєї хвороби. Жінка кровоточива, вона мовчки прийшла. Вона тільки віру. Віра необхідна, браті і сестри, нам для спасіння нашої душі і для того, щоб обрести щось Бога тут, нам на землі. Без віри неможливо. Вона мовчки прийшла. Що таке кровоточива доторкнулася до краю одежі? Край одежі, в Біблії написано, що носили такі кулончики, які нагадували про закон Божий. І тут вона повинна по закону Божому не бути в суспільстві, в обществі, а вона ще й доторкається до одежі. Це рахувалося великим гріхом.
Але Господь її похвалив за її віру. І вона зразу вже почула, що вона ісцілилася. Ви подумайте, дванадцять років вона хворіла. дванадцять років вона ні з ким не спілкувалася. Вона все своє майно, статки всі потратила на лікарів, написано. І нічого їй не допомогли. Вчора приїжджає молода жіночка, яка була три тижні назад. У неї така ж проблема. І коли вона побула в храмі, і тепер вона приїхала, каже: батька, в мене немає. Всі лікарі мені показують, що в мене добрі аналізи. В мене все добре. А в мене кровотеча не прекращається. І коли вона побула в храмі, каже, і коли я вийшла, мені стало зовсім по-іншому. Хоча вона іновірної, іншої віри. Вона і викладала там, і вчила. Але потім щось їй там не сподобалось, якось там вона соблазнилась, якось не так. І з чоловіком молоденьким, таки вони рік там замужем чи півтора, приїхали в храм. І вона вчора приїжджає за сто кілометрів, каже, в храм, щоб подякувати, в мене все по-іншому сталося. Що Бог, браті і сестри, приймає всяку молитву і показує, де істина, де благодать Божа. А нам потрібна тільки віра. І Господь не укорив. Жінка захотіла залишитися невідомою, скрити своє. Але Господь похвалив віру її. І нам потрібно, браті і сестри, пам'ятати, що завжди потрібно молитися. Коли Господь війшов у дім Іаїра, над ним сміялися. Коли він сказав, що вона не вмерла, вона спить. Написано, що плакали дуже. Були колись в Старому Заповіті такі професіональні професії, які дежурили біля домів, знали, що там має скоро людина померти, дуже хвора. Вони були там недалеко і їх нанімали спеціально, щоб вони плакали, що вони визивали жаль в інших. І такі люди вже прийшли в дім Яїра, і вони там оплакували дуже голосно, дуже сильно. І Господь їх вигнав, і вони почали сміятися з Господа, як не померла. Ми всі бачимо, що вона мертва. Але Господь взяв її за руку, і Дух Божий вернувся, не інший, а той, який покинув, вернувся. Дати їсти – це означає, що це не призрак, що людина дійсно жива.
І всі дивувалися чуду. Сьогодні, браті і сестри, ми відчаємося. В чому? Навіть в тому, що ми приходимо на ісповідь і кажемо: батюшка, вже не можу сам себе терпіти. Одні й ті самі гріхи називаю. Нам також стає не по собі, ми мучимося. Буває, людина перебуває в такій злобі, що не може попросити прощення у ближнього, що вона сходить з розуму, психічний розлад людини. А їй просто треба примиритися. Но вона наскільки в злобі перебуває, що вона не може примиритися. Це і хвороба. А Господь показує, що Він близько. Коли ми каємося, коли ми причащаємося, коли ми просимо пробачення, Господь дає нам зцілення. Згадайте, коли у преподобного Амфілохія, коли третій секретар райкому партії, який забороняли їхати автобусами, де жив преподобний Амфілохій в селі Малоіловицьке, нікого ні таксі не пускали, тільки люди пішки йшли, а коли захворів у нього син, який гнав цю віру, він привіз на візочку. Після зцілення всім дозволили їхати і йти автобусом туди безбоязненно. Так Господь, браті і сестри, лікує всю сім'ю, всю родину, показує, що без нього ми не можемо обрести в Бога ніякого зцілення. І коли ми дужимо, дуже скорбимо про те, що в нас є в сім'ї, чи діти, чи внуки, чи чоловік, чи жінка, які хулять ім'я Боже, пам'ятайте, що за них потрібно молитися. Здається, все, померла людина, але приходить Спаситель, приходить Бог, який міняє все, який дає радість. Хто би у вас в сім'ї не був черствим, знайомим таким, богохульником, моліться за таку людину. Тому що Господь може змінити тільки Він цю людину по просьбі ближнього. І ми повинні сьогодні навчитися у батька Іаїра молитви і спішити в храм своїми скорботами, своїми хворобами, як кровоточива жінка, і отримала зцілення. Так і сьогодні Господь показує, що ми всі хворі. У нас є душевні хвороби, у нас є тілесні хвороби. Але Господь є лікар. Він дає зцілення. І сьогодні ми просимо і молимо Бога, що Господь ісцілив наші недуги, хто в чому має потребу, як духовну, так і тілесну.
Самим нам це не підвласно. Хоча є і лікарі, до яких потрібно також звертатися. Але без покаяння, без молитви цього неможливо повністю. Навіть деякі люди от приходять і розказують, батюшка, беруть на операцію і кажуть, ви тут не стійте, ви йдіть моліться. Тому що від Бога залежить, а не від нас. Скільки таких людей отримують, що сказав лікар, це дійсно апостол. Тому що скаже батюшка, та батюшка каже завжди молитися. А тут доктор сказав, хоча в нього він це робить. А він каже, не чекайте, не плачте тут, не стійте. Ви йдіть помоліться. Це означає, що потрібно надіятися на Бога. І яка би у нас скорбота не була, яка печаль, яка хвороба, браті і сестри, пам'ятайте, не дивіться на свій стан. Що про вас скажуть люди, забудьте про це. А йдіть перед лице Боже. І дай Бог, щоб Господь ісцелив хворобу як кровоточивої, так і ісцелив наші хвороби. І почув молитву батька, так і кожного батька, і кожної матері. Господь почув молитви за наших воїнів, за наших солдатів, яких Господь, щоб ісцелив також від їхніх ран, важких і страшних, дарив здоров'я кожній людині, адже здоров'я – це є дар Божий, який потрібно берегти. Тому що Бог нам дає, а ми його часто розточаємо своїми гріховними привичками. І нехай Божа благодать кожного нам дасть віру, і по вірі Господь дарує нам здрав'я, як душевне, так і тілесне. Поможи нам всім Бог.